Весь окупований Крим та Керченський міст здригнулися від серії потужних вибухів. Один за одним, удар за ударом, все спопилялося і рушилось, наче картковий будинок. Спершу здійнявся дим, потім полум'я охопило уражені об'єкти. Все навколо було схоже на пекло. Невже нарешті прийшла мить, на яку всі чекали? І цього разу атака скінчилася небаченими наслідками, які, схоже, сколихнули всю Росію і навіть Путіна. Криму тривожно. Зокрема, у тимчасово окупованому Севастополі було чути декілька вибухів. Під атакою також був Кримський міст, а у військових частинах міста лунав сигнал тривоги. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Було декілька вибухів, не сильні та один гучний дуже, за звуком як проліт. Повідомляють, що гучний вибух був у районі мису Фіолент. Про наслідки поки що невідомо. Йдеться у повідомленні. Також повідомляється, що у військових частинах Севастополя лунав сигнал тривоги, а з аеродрому Бельбек підняли літаки. Міністерство оборони РФ стверджує, що російська система ППО намагалася збивати українські безпілотники над окупованим півостровом.